Привіт. Аліс, говори.
<laughs>
Ну що ти хочеш?
Що, тобі робимо половинку.
А,
Да. А то ти.
Чесно, сьогодні робимо лаваш.
Тобі робимо половинку, бо цілий дуже великий, а мені цілий.
Ладно. А, вообще-то обжирака.
Ну то що, спитайся мами, чи тобі цілий робити більше? Чи з оцим сиром?
Добрий день. Ще раз.
З цим сиром робимо чи з чим?
Давай з майонезом, з кетчупом.
Без сиру.
Да.
Такий тобі дитячий для того, щоб ти не виростав, більше був малий.
Я понял.
Да. Кетчуп там почти немає, так що.
Ну да, кетчупа вообще ловишь.
А, ми ж будемо закручувати його, да?
Да.
Тоді нам багато майонезу не треба, отак. І так само кетчупа, він пекучий.
Ну, нам пекучий це нормально ще.
Бережно.
Вообще отлично, ще пекучий нам.
Ага. Є. Далі давай досточку і ніж.
Досточку і ніж.
Поки що ми наш лавашик відсунемо.
Дуже гострий ніж.
Ось така ковбаса від «Своя лінія», коротше.
Да.
Зараз мені
Спеціально взяли для курки.
Це типу для курки, для ковбаси, там є для яблук ще і для риби.
Да, я для яблук, для риби. Ну, щоб потім, якщо ти будеш різати яблуко, наприклад, на дошці риби, щоб воно не воняло рибою. Або луска не причепилась до яблука. Вже 3 минути знімаю.
Коротше, це буде на минут 18, мабуть.
Я знаю.
Ми щось це. Ріжемо ковбаску.
Повар вот, а я собі стою.
Так, викладаємо ковбаску десь, мабуть, на штучок 5. Ні, 4. 4 хватає повністю. Да-да, їж, їж. Далі ми з вами. У нас буде такий міні-лаваш, тому нам треба тільки сир ще і помідорку покласти. Він не розкладається. Це сир моцарелла, він дуже смачний.
Я ж просив без сира.
Не зважайте уваги, Ваню трошки сон. Ваня, ти поставив оце грітись?
Що?
Коротше, якось хіра хліб не відриває.
Щас хочу.
А, ні, трошки більше. На без 15 поставити, Вань.
Там нема цифр, як ти без 15?
Ти ж не знаєш, як по часах буде без 15?
Ні.
Вань, дивись.
Став.
Дивись, це 15 минут, це половина. Ти поклав, а ти став на без 15. Ну, це на максимум.
Це Аліса клала.
Ну, можна трошки менше, ніж на максимум, бо буде горіти.
Почекай, я ще одну ковбасу хочу.
Мама, ти в Ютуб попадеш.
Угу.
Ну, хай, Ну, кова.
Івана! Ти вже чотири ковбаси з'їв. Та ж, ну що?
Іван, Хватить. Будьте любов, доця.
Це на піцу. Ой. На лаваш.
Стараємося з Емілією.
Боже, 4 минути, ми ще нічого навіть не зробили.
І помідорку. На, йди мий помідор.
Ай!
Мий помідори йди.
Що ти зробила? Фейл.
Помідори настоящі, чесно. Зараз думаю, дам понюхати. Мам, помідори настоящі.
Дайте ковбасу вам. Поняла, що таке ковбаса? Дайте вам кетчуп.
Ніби з теплиці зірвано, чесно кажу. Берем самий. Берем самий, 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 самий свіжіший. От, ні, Іван, все. Берем самий-самий свіжіший от такий от помідорчик. І він прямо з городу.
Якщо що, кетчуп, вот, не прогнивший, вот дата, дата.
Мам, понюхай, воно з цього. З городу прямо.
Вот дата. Робити нормальний кетчуп ще.
Так, що, як ріжемо? Давай на половинки. Дивіться, яка гарна помідорка.
А, вот так дуже гарно.
Дуже гарна помідорка.
І давайте з вами вже її наріжемо. Що ли нам вот такі вот дольки маленькі, кругленькі. Тобто на кругляшки її нарізаємо.
Аліс, може, потім пряму трансляцію знімемо?
Наш.
Є пряма трансляція.
Вона не знімається, вона ведеться взагалі.
Ма, о, Аліс, вже зеленим горить.
Наші вже готово, зараз будемо. Це має
Так виключати надо.
Ти що, ви ненормальний чи що? Так, ми з вами дивіться, що як треба закручувати. Ми беремо, робимо так. Вань, показуй. І отак от завертаємо бочки. Бочки.
А чого ж тут нічого не видно?
Я об'ясняю, як треба це робити. І отак от постепенно, легенько починаємо закручувати наш лавашик. Так, хорошенечко. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Вийшов зайчик погулять.
Вот така вот у нас вийшла шаурма. І вже Ваніну ми ставимо грітися. Воняє горілим, бо хтось не забрав салфетку. Ставимо її отак от грітись. І прикриваємо, хай собі там смажиться.
Я твою голову тільки що тримав. Я твою голову тільки що тримав.
Нельзя, нельзя. Так.
То чи є?
Це мені.
Того? Ніхера цілий лавашик здоровий.
Тобі теж цілий поклала.
Я понял.
Так, мені вже взрослый майонез.
Ти не взрослый. Їй тільки 13.
Мені взагалі 18.
Ще тобі 13.
Ти знаєш, що на Ютубі блокується таке?
Це показую. А це в Тіктоці не можна, боже.
Чо, тут теж?
Тут можно. Если ты старшим, то можно. А в ТикТоке нет, даже старшим.
Чого?
Подхожу, це ТикТок.
І що? Я в Тіктоці з лицем знімаюсь.
А, ну да, тобі 18 ще немає.
Ні, там.
Ладно, там з 11, з 12.
Нет. Там з 14 років.
А тобі 13.
І що, не пали контору, мені 14, якщо що, Тікток.
І Поліні теж 14. Мені 7.
Поліні так то 16.
Ладно, мені 10.
Нет, Вані не 10, Вані 7.
Не бреши.
Я не брешу.
Ладно, 7.
Я кажу, що в Тіктоці мені 14.
В ТикТоці мені теж 9.
А дивіться на Ваню.
Успокойся.
Дивіться на Івана.
Та ти Аліса. Аліса, ну зроби так ще раз, Аліса.
Ні, я роблю їсти.
Тримаємо Алісу. Чек. На один пальчик. Аліса, ну покажи голову.
Ні.
Покажи.
Я лице не буду показувати.
10 минут снимаю.
Так ти ніхера не робиш, це ти допомагаєш.
Я жрати буду на відео. Пошутив.
То ти мукбанкер наш? Можеш, кстати, мукбанки знімати, вони багато переглядів набирають.
Що знімати?
Мукбанки.
Це що?
Там, де люди їдять на камеру.
Я знаю, я потім щось куплю. У мене гроші є, я потім щось куплю і на відео.
Ти в мене гроші забрав.
І дам потім.
Раз. Отак, дивіться, Вань, показуй. Всім тримай, показуй, дивіться. Отак. Ми спочатку отако просто візьми і тако тримай планшет. Ми спочатку отак закручуємо, потім тако чуть-чуть. Потім беремо ось так і закладаємо наш лавашик. І тут беремо точно так само, беремо і закладаємо наш лавашик.
І показуємо Алісне лице.